Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шестирічна дитина і двоє жінок загинули в ДТП у Польщі. Автобус з 10 українцями розбився біля міста Грубешів, неподалік українського кордону. А про причини аварії і травмованих зараз розпитаємо в кореспондентки Радіо Свобода Наталки Волосацької. Вона на зв'язку зі студією ТСН. Наталю, чи відомо, хто ці пасажири мікроавтобуса, куди вони їхали? Яка взагалі є інформація на тепер?
Вітаю, Святослав. Аварія трапилася ще близько 5-ї ранку, але деталей досі небагато. Наразі не знаємо ані віку жінок, ані звідки вони. Також достеменно невідомо, чи з України, чи в Україну їхав цей мікроавтобус. Бо під час аварії машину могло розвернути. З фото, які оприлюднила любельська поліція, видно, що автобус вдарився об дерево. За попередньою інформацією, водій міг заснути, виїхати на зустрічну і, власне, зупинило машину дерево. Про постраждалих мені телефоном розповів посол України.
Четверо осіб поранених, в тому числі і трирічна дитина. І зараз вони перебувають в лікарнях. Причини ДТП з'ясовуються. Наш консул виїхав на місце події і працює безпосередньо з поліцією, щоб з'ясувати усі обставини цієї трагедії. Всім потерпілим буде надано і вже надається нашими консульськими співробітниками відповідне сприяння. Тримаємо цю ситуацію на особливому контролі.
Мама трирічної дитини, яка постраждала в аварії, зараз перебуває у відділку поліції. Їй надають медичну, зокрема психологічну допомогу, бо старша дитина цієї жінки загинула в ДТП. За інформацією місцевої поліції, водій був тверезий. До слова, вдосвіта у Польщі була мінусова температура, тож могло бути слизько на дорозі, але усі деталі і причини аварії у поліції обіцяють повідомити згодом. Щойно ми їх будемо знати, теж зможемо повідомити колегам.
Дякую тобі, що відстежуєш. Будемо чекати. Кореспондентка ТС Радіо Свобода Наталка Волосацька в ефірі ТСН розповіла про страшну аварію в Польщі. Розбився автобус з українцями, троє загиблих і четверо українців, за даними нашого посла, перебувають у лікарні.